Пропоную вам, малята, цікаву гру, яка називається «Мій улюблений колір». Якщо ви будете дуже уважними, то обов'язково впораєтесь. Я буду називати предмет, а ви спробуйте вгадати за ним мій улюблений колір. Тож починаймо. Мій улюблений колір – сонце. Що це за колір? Як ти думаєш? Сонечко жовте. Значить, мій улюблений колір жовтий. Продовжуємо далі. Мій улюблений колір – небо. Що це за колір? Блакитний. Мій улюблений колір – трава. Що це за колір? Зелений. Мій улюблений колір – лимон. Що це за колір? Жовтий. Молодці, малята! Діти, з якими кольорами ми сьогодні познайомились? Що буває червоного кольору? А що жовтого? А що зеленого кольору буває? Та що буває синього кольору? Тепер ви знаєте, що навколо нас дуже багато кольорів, і всі вони роблять світ яскравим і веселим.